Вітаю, друзі! До вашої уваги Hyundai Sonata 2015 року з об'ємом двигуна 2,4 літри, бензин. Комфортний та динамічний седан на передньому приводі. Ось таке дуже велике багажне відділення. Оригінальні легкосплавні 16-дюймові диски. Світлий тканинний салон в дуже гарному стані. Світла стеля. Повний склопакет. Шкіряне мультикермо, датчик світла, круїз-контроль, багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою Bluetooth та Android Auto, кондиціонер, автоматична коробка перемикання передач, камера заднього огляду та багато іншого. Пробіг автомобіля 117 тисяч кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка торговий центр «Метро». Автосалон «Хапай авто». До зустрічі!